Знижка на паперові серветки 200 штук, ніжний дотик 49,90. І 26,90 торгова марка Екстра 100 штук 26,90. Кисневий відбілювач Сама 54,90, концентрат 450 грамів. Пральний порошок Гала 324 гривні для кольорового. І французький аромат 189. Пральний порошок Аріель 2,7 кг 319 гривень. Екологічні засоби для прибирання 100, 114 гривень для миття посуду. Для миття вікон з ароматом бергамоту 114 гривень. Рідина для чищення кухні з ароматом свіжої м'яти і грейпфруту 124 гривні. Також в Fozzy дуже великий приємний вибір дитячої літератури. Кому потрібно на подарунки до свят, або просто для вечірніх казочок. Навіть Король Лев. Наш улюблений дитячий мультик. І знижка на Лего 599 гривень. Знижка на такий набір Лего 299 гривень, 17% знижка. Бажаємо вам приємних покупок. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в нових відео.